Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про е, кордон, кордон з Польщею, кордон з іншими країнами, тому як наше Міністерство інфраструктури нарешті запустило е, електронну чергу, що має значно е, покращити і полегшити е, перетин кордону з України в, на територію країн наших сусідів. Дивись це відео до кінця, в коментарі пиши, звідки ти його дивишся, і підписуйся на мій канал. Ну і можеш, звісно, поставити лайк цьому відео, якщо тобі не тяжко. Бо є багато людей, які пишуть, що їм дуже тяжко це зробити. Отже, наразі всі вантажівки, які перетинають кордон, лише відповідно до запису в електронній черзі. Тобто на даний момент, якщо якби ви їдете вантажівкою, то в такому випадку ви не можете проїхати без цієї електронної черги. І менше ніж за тиждень від запуску електронної черги перетин кордону послуга повноцінно працює на всіх шістнадцяти міжнародних автомобільних пунктах пропуску. І загалом в онлайн-черзі очікує на перетин кордону понад дванадцять тисяч вантажівок. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. І станом е, на середину травня найбільша електронна черга нараховується на пропускному пункті Рава-Руська-Гребенне. Там очікує на перетин кордону, друзі, тільки собі уявіть, понад дві тисячі вісімсот вантажівок. Ви собі тільки уявіть, наскільки е, сильний в нас іде товарооборот з нашими сусідами, в першу чергу з Польщею. Також більше як дві тисячі транспортних засобів очікує на перетин кордону через пункти пропуску Краківець-Корчова та Ягодин-Дорогуськ. Нагадаю, що кордон Ягодин-Дорогуськ від початку травня і ось до зараз він був повністю заблокований, тому як там мітингували з польської сторони підприємці, аграрії, перевізники, які боролися за те, щоб, по-перше, знову відновити дозволи, які потрібні українським вантажівкам для того, щоб перевозити товари до Польщі, тому як це мішало веденню їхнього бізнесу. І, скоріш за все, польська влада з ними договорилась для того, щоб розблокувати рух, бо ми бачимо, що навіть з тим, що зараз там вже рух відкрито, все одно бачимо, що на кордонах стоїть понад, ну, в цих електронних чергах, так, понад дві тисячі вантажівок з української сторони. Ви собі тільки уявіть, наскільки довго деякі люди мають стояти, деякі автомобілі. Тобто це е, може тривати просто-напросто тижнями. Тижнями люди можуть стояти на тих кордонах і жити в цих автомобілях. Е, от. Ну і наразі бачимо таку ситуацію. Це все, власне, пов'язано з тим, що Україна, е, на жаль, поки що не входить до Європейського Союзу. Коли ми війдемо до Європейського Союзу, проблема з оцим перетином кордону, вона е, буде е, якби повністю вичеркнута з історії, і наші перевізники зможуть без жодних проблем перевозити товари через країни всього Євросоюзу. Не буде з цим жодних проблем, бо не буде кордонів.
Е, От, е, тож, в принципі, добре, що ввели оцю електронну чергу, бо як мінімум можна в неї, ну, якби автомобіль, е, спеціалізовані компанії можуть просто вписати, е, записати до черги, і не потрібно там стояти е, тижнями, можна просто записатись в чергу. Ви бачите, що ваша черга, наприклад, там через тиждень, і ви там, я не знаю, п'ятисотий по е, п'ятисотий в цій черзі, ви розумієте, що якщо ви приїдете е, з товаром через тиждень, то ви постоїте там дві-три годинки і собі нормально переїдете кордон. Тобто це м, дуже серйозне полегшення для наших е, водіїв, які до цього змушені були тижнями жити на тих кордонах, бо, скажімо так, в живій черзі. Тому електронна черга – це дуже круто і це дуже сильно має допомогти, е, по-перше, нашим підприємствам, яким е, перевізним, так, яким не потрібно е, тримати свої вантажівки тижнями на кордоні і за це також платити заробітну плату водіям, які нікуди не їдуть, а просто стоять і чекають. Тому е, надіємося, що підприємцям нашим це сподобається і це допоможе якось оптимізувати свої витрати, е, як фінансові, так і витрати часу. Е, друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.